Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. І сьогодні я буду вам показувати, як в'язати популярний <laughs> на моєму каналі візерунок паркет або ж ялинка. Не знаю, хто як називає, я називаю його візерунок паркет. Я планую вам показати, як в'язати його поворотними рядами, як в'язати його по колу. Одразу мушу попередити, що візерунок непростий і, можливо, якщо ви не маєте достатнього досвіду в'язання гачком, він вам не дасться з першого разу, але пробуйте, я думаю, що у вас обов'язково все вийде. Отож, для початку я відмотаю пряжу, тому що <laughs> це вже не перша моя спроба записати, і камера фокусується на бобінці. Я взяла поліпропіленовий шнур, тому що він такий, знаєте, без зайвих волокон, це по-перше. По-друге, трохи менш блискучий, ніж рафія. Не знаю, що вийде, тому що я коли пробую щось показати, дуже туго в'яжу, але спробуємо це все зробити. Отож, починаємо ми набір з звичайного ланцюжка повітряних петель. Тут кількість петель довільна, вам не потрібно підраховувати їх, тому що рапорту як такого нема. Ви просто берете стільки, скільки вам потрібно, враховуйте тільки, що одна петля в нас піде на петлю підйому. Ось ми набрали, скільки в нас? Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Тобто ми пропускаємо цю одну петельку і зараз у нас буде всього 14 петель пров'язано. 14 стовпчиків, я ніяк не навчуся. Пров'язуємо перший стовпчик стандартно, а далі ми беремо гачок і запихаємо його під цю петельку нашу першу, і далі в другу петлю, і у нас виходить 3 петлі на гачку. Пров'язуємо їх 3 разом. І далі паттерн той самий. В першу петлю, другу петлю, 3 петлі разом пров'язуємо.
Рахуємо, що у нас вийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і 14. Якщо ви боїтеся спочатку збитися, скільки вам точно петель треба пров'язувати, просто порахуйте, скільки їх має бути в ряді, і в'яжіть, рахуйте, поки вам не стане зрозумілий принцип в'язання, щоб ви в кінці особливо не пропускали цю останню петельку. Отже, ми пров'язали до кінця, і зараз ми беремо, пров'язуємо ще одну петельку підйому, далі ми розвертаємося, і далі буде, <laughs> я би сказала, найскладніше в цьому візерунку, хоча воно, не таке, щоб дуже складне. Що нам потрібно зробити? Ми обертаємо наш візерунок, наше полотно ось так, і вводимо гачок з лицевої сторони під оцю петлю, найпершу нашу, так? Тобто ми зробили одну петлю підйому, її пропускаємо і вводимо от в найпершу петлю, але також ми вводимо і під перемичку, під петлею. Можна в'язати без ведення під перемичку, але, як на мене, тоді візерунок виходить більш розтягнутим. Коли вам треба такий ефект більш розтягнутий, тоді можна робити так. Коли треба більш щільний, для сумок, для поясів, мені здається, що класно під перемичку. І далі ми беремо і захоплюємо нитку, протягуємо її на лицеву сторону і пров'язуємо першу петельку. І далі принцип той самий, який у нас був з лицевого боку. Ми вводимо гачок в петлю, далі вводимо під другу петельку, під перемичку не забуваємо і витягуємо. Виворотні ряди банально важче в'язати фізично, але не важко в'язати їх, скажімо так, розумово. Просто запам'ятати принцип, і руки згодом навчаться, будуть це робити самі.
Плюс, звісно, мені важко це робити на камеру, але вживу, повірте, цей процес значно швидше йде. І тим більше з рафією. Я не дуже призвичайна в'язати поліпропіленовим шнуром, тому це все дуже дерев'яно виглядає, але вживу швидше, без камери. На початку ви, напевно, як і я зараз, будете дуже сильно затягувати, в'яжіть вільніше. От я зараз затягую, тому що це дуже незвична для мене поза і незвичний для мене спосіб сидіння. Але коли розслабляєшся, то класно не затягувати, бо легше потім банально просувати гачок під петлі, під стовпчики. Так, і дивіться, тут дуже важливо остання петелька оця. Ось вона у вас, 14-та. Ось вона отак от виглядає. Отак. І тут ця петля підйому. Ви просуваєте під цю петлю, і вам треба просунути під оцей от останній, під останню перемичку, тому що вона буде стирчати, якщо цього не зробити, і буде, ну, скажімо так, нерівномірно розтягнуте полотно. Так. Ось у нас пров'язані два ряди. Ось так вже красиво виглядає візерунок. І зараз, я думаю, я пров'яжу ще два ряди. Без коментування покажу вам 4 ряди, як виглядають, але вже мені здається, що красиво. Тут в третьому ряді також робимо цю петлю підйому і вже тоді пров'язуємо першу петлю.
І також не забуваємо про перемички, тому що в першому ряді в нас цих перемичок не було, бо це був стартовий ряд, а тут вже перемички є, не забуваємо про них. Ось вони тут у нас, їх видно дуже добре. Тут так само у нас є остання оця петелька, ми просуваємо під неї і не забуваємо просунути в оцю перемичку, яка в нас вилазить наперед. Її видно тут спереду, але її треба підхопити ззаду. Зараз, секунду. Ось так. Ось. І ось так виглядає наш візерунок. Вже видно ось оці ряди ялиночки, так, паркету, і видно, що він рівний, що він ніде, ні з якого боку не більший, не менший. І з вивороту це все виглядає ось так. Ну, а далі буду вам показувати, як же ж в'язати цей візерунок по колу, щоб не було видимого, дуже видимого переходу. Зараз будемо в'язати ось отак по колу, так як вже в мене тут трошечки пров'язано. Я спеціально зробила таке денце і імітацію кошика, який можна, наприклад, зв'язати таким візерунком. І зараз вам буду показувати, як це все робиться. Для цього нам потрібен буде маркер, і пропоную розпочинати. Але для початку скажу, що ось отут у мене є Бачите, край нитки, і він дуже довгий. Справа в тому, що для того, щоб зробити непомітне закриття цього візерунку, вам потрібна буде додаткова нитка. Ви можете лишити її просто довший кінчик, коли будете починати, але тоді у вас буде отак от все виглядати всередині, а можете прив'язати вже тоді, коли будете розпочинати в'язати цей візерунок, як вам зручніше, але якщо у вас високе полотно, то цей край мусить бути доволі довгим. Не можу вас зорієнтувати по довжині, це вже потрібно дивитися на око. Можна, в принципі, заміряти, скільки його йде на закриття, але, не знаю, я завжди обходжуся методом на око. Отже, що ми робимо? В нас є ось таке без ніяких ознак, скажімо так, старту полотно, і ви просто починаєте в'язати, якщо у вас, скажімо, перехід іде від візерунку, від звичайних стовпчиків до цієї ялинки, просто в'яжете далі по візерунку. Я ж починаю в'язати від місця, де закінчила. Як це в мене виглядає? Ось в мене тут петелька, звідки в мене йде ниточка, і я під наступну петлю і під перемичку обов'язково протягую гачок і витягую першу петлю. Ось вона перша петля, я раджу вам її робити такою доволі височенькою, і далі зрозумієте чому. І одразу ж наступну петлю, у нас є дві петлі, пров'язуємо і вішаємо маркер ось на цю петельку. Тут можна трошечки затягнути, потім ви зрозумієте. Коли дійдемо до кінця ряду, наразі в'яжемо все так, як ми і в'язали у поворотних рядах, тобто ось гачок заводимо в петельку попередню, чи то в стовпчик, потім ось так, і пров'язуємо. І зустрінемося з вами, коли ми пров'яжемо ось цю петлю, і в нас залишиться, от, коли ми, власне, дійдемо до цієї позначеної петлі.
Хотіла ще сказати про те, як робити додавання. Все стандартно, просто замість того, щоб гачок заводити під наступну петлю, якщо вам треба зробити дві, то ви заводите в ту саму петлю, витягуєте і пров'язуєте. І ось у вас виходять дві петельки. Два стовпчики. Я не навчусь ніколи. Вибачте мене всі, хто гачкує активно. Ось ми пров'язуємо останній стовпчик наш перед тим, як робити закриття. Що ми робимо далі? Стандартно, так само, як тільки що ми робили, заводимо ось так гачок, і далі ми заводимо гачок за задню стінку цієї позначеної маркером петлі, але закриваємо ряд вже ось цією нашою додатковою ниточкою. Тобто використовуємо її і витягуємо її повністю. Ось так. І в нас вже утворилася така напівпетля. Ось так. Що ми робимо далі? В наступну після маркера петельку ми заводимо гачок і витягуємо нитку спереду назад. І тепер так само робимо з петлею праворуч, щоб повністю закрити цю напівпетельку, яка в нас посередині між петлями утворилася. От. Ми її затягуємо, трошечки підтягуємо цю ниточку, і що в нас виходить, як на мене, то практично непомітно, і ця петля повністю, мені здається, схожа на всі сусідні, на своїх сусідніх сестер. І далі будемо в'язати виворотний ряд, і так само покажу, як зробити це закриття на вивороті. Тут ми, бачите, розвертаємось так само, і я ввожу гачок. Ось у нас є, звідки йде основна нитка, петля, я ввожу в сусідню петлю ліворуч і стандартно в'яжу так, як і в'язала поворотні ряди. Витягую на лице В сусідню петлю ще одну петельку витягую. Тут так само цю першу петлю варто зробити такою доволі величенькою. Завдяки цьому виходить дуже природнє закриття, імітація закриття, тому що якщо ви занадто затягнете оцю першу петлю, то, ну, відповідно, там буде видно, що є стик ряду. На рафії, насправді, дуже часто більше видно, ніж от зараз. На цьому поліпропиленовому шнурі дуже добре все ховається. На рафії трохи гірше може бути, але в цілому непогано. Ось. І тепер так само робимо ряд виворотній, так як ми і робили поворотне в'язання. Тут ніякої різниці, і зустрінемось з вами в кінці ряду. Єдине, що можете собі теж позначити, я вже просто перестала позначати, тому що я бачу, де оця найперша петелька, але новачкам, я думаю, що потрібно собі позначати, щоб не загубитися, особливо, якщо якась пряжа дуже блискуча. Зустрінемось в кінці ряду. Так, друзі, ми пров'язали, ось зараз я покажу, переверну, пров'язали останню петлю, ось далі в нас наступна петля, з неї вже виходить ця наша позначена маркером. Що ми робимо? Спочатку все стандартно, заводимо гачок і далі ми основну нитку відкладаємо в сторону, беремо нашу додаткову нитку і заводимо гачок в задню стінку, ту, яка ближче до нас, цієї позначеної петельки, і витягуємо додаткову нитку, протягуємо її крізь три петлі.
І розвертаємо цю всю справу на лицевий бік, і далі все те саме, що в нас було в лицевому ряді. Тобто ми підводимо гачок під цю нашу останню, виходить петельку зараз, ось так затягуємо на виворіт нитку і так само, щоб закрити цю петлю, щоб зімітувати ось петлю. Ми тепер під перемичку, так само під перемичку, бо тут, ще раз покажу, тут не потрібно під перемичку це все заводити, тут перемичку лишаємо вільною, тільки під саму петлю, а тут вже заводимо під перемичку і дальню стінку петлі. Затягуємо. Тут трошечки теж можна підзатягнути. І ось так це все виходить. Теж мені здається, що і не скажеш, якщо зняти маркер, і не скажеш, де тут початок ряду. Все виглядає охайно, акуратно, там вже собі будете підтягувати, дивитися, де вам здається, що потрібно підтягнути, але, в принципі, вже мені здається, що все це виглядає дуже добре. Також хотіла сказати, що якщо вам потрібно в'язати коло таким візерунком овал, то просто берете схему ідеального кола, ідеального овалу і замість звичайних стовпчиків використовуєте оцю ялинку, цей паркет. Якщо десь щось було занадто швидко показано, то нагадую, що на Ютубі є можливість поставити собі меншу швидкість. У верхньому правому куті є налаштування, і там ви можете поставити собі меншу швидкість і роздивитися всі деталі. Я сподіваюся, що з фокусом все добре. Я дуже старалася і насправді довго його знімала, тому вболіваю за нього. Я дякую вам за увагу, сподіваюся, що візерунок вам пригодиться. Ну а наразі це все. До нових зустрічей. Бувайте!